Вітання від Kozak_harps. На огляді чергова дримбочка Квітка Життя. Нота ре великої октави. Футляр, як завжди, з ясена. Мотузочка такий, називається цей колір койот. Пробіжимось по комплектації. Як завжди, мішечок для зберігання, пару наліпочок, але вже трішки в іншому форматі. Вони з транспортировочною плівочкою. Спочатку знімаєте з плівкою, з прозорою такою. Приклеїте, потім плівку знімаєте, а кругла наліпка залишається на поверхні, там, де наклеєно. Для, для зручності і зберігання, і, і клеїть легше. І ще одна наліпочка, оновлення. І ще отакі наліпочки буду давати замовникам інструментів. Вона теж, вона не квадратна, а знімається. Тут поріз є по контуру. Можливо, зараз покажу. Такий малий йода з дримбою. Це мій власний ескіз, колись давненько малював для татуювання і залишився як такий прикол для наліпок. А, і як завжди, олійка в комплекті для догляду. Так, по інструменту ніби все розказав, що довго не буду затримувати вашу увагу. Пограємо. Це вже багато відео я знімав, а, а, ну і буду повторювати, як виймати інструмент з футляру для тих, хто може не бачив, перший раз дивиться мене. Взяли футляр пальцем знизу, якщо це верх, потягнули одну мотузочку, другу, ослабилося, і він виходить сам. Раз, потягнули, все. Це шліфований інструмент, нержавіюча сталь. Класична модель кільце її називаю. Ось такі у нас колінце.
По зазорам не знаю, що я вам тут можу показати. Напевно, не буде видно, може буде видно. А от тут краще видно. Хто в темі, той розуміє. Рівність і по зазорах. Так, і по звуку. Ось чому я рекомендую більшості людей, хто не може зрозуміти, який треба інструмент, саме ноту ре великої октави і класичну модель. Просто універсальний інструмент, як швидко, повільно грає, медитативно, тобто нічого шукати вже не треба. Якщо є бажання кудись поглиблюватися в гру, то, звісно, краще в колекції мати три інструмента: середні ноти, ноту ре, через одну ноту вище, через одну ноту нижче. Тоді буде різниця а, в звуці, в тону, в тону, в тоні. А, от, і буде вам цікавіше, можливо, грати якось е, різні найграші на більш високій, вона швидше буде просити вас награвати, більш повільно, звісно, буде тягнути вас в таку дихальну, плавну гру. Тому починаємо. Нота ре великої октави, це прям нічого вигадувати не треба, прям те, що треба. <laughs> От, е, ну і в принципі все, що я вам на сьогодні хотів ще розказати. Як завжди, чекаю на ваші коментарі, лайки, розповсюдження відео. Будемо просувати дримбарство разом. Мені цікаво, щоб Більше людей дізнавалося про цей чарівний інструмент, спробували на ньому грати, да, придбали собі власний. Не обов'язково у мене. Моя місія познайомити вас, хто дійсно хоче саме мій інструмент, той знайде підхід до мене і як замовити, вистояти чергу. От. Якщо ні, просто берете мої відеоуроки, навчаєтесь і замовляєте в іншого майстра. Не принципово, я не настаю, що мої кращі, беріть тільки у мене. Нічого такого. Беріть у кого захочете. Я в цьому плані не ревнивий. От, е, в принципі, що? Все сказав. Гарного дня, вечора, чи коли ви там дивитесь е, моє відео. З вами був Андрій Козаченко. До нових зустрічей. Слава Україні і героям слава!